Книга Повторення закону, глава двадцять восьма. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Благословений ти в місті і благословений ти на полі, благословений плід утроби твоєї, і плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, порід биків твоїх і котіння отари твоєї. Благословений твій кіш та діжа твоя, благословений ти у вході своїм і благословений ти в виході своїм. Господь учинить, що вороги твої, які повстають на тебе, будуть побиті перед тобою. Вони однією дорогою вийдуть навперейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та в усьому, чого доторкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі. Господь поставить тебе собі за святий народ, як присягнув був тобі, коли ти будеш додержуватися заповідей Господа Бога твого і підеш дорогами Його. І побачать усі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тебе. І Господь дасть тобі добрий приріст у плоді утроби твоєї, і в плоді худоби твоєї, і в плоді поля твого на тій землі, що Господь заприсягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом, і ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати й виконувати. І не відступиш від усіх тих слів, що я сьогодні наказую вам, ані праворуч, ані ліворуч, щоб ходити за іншими богами й служити їм.
Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе. Проклятий ти в місті і проклятий ти в полі, проклятий кіш твій та діжа твоя, проклятий плід утроби твоєї та плід твоєї землі, порід биків твоїх та котіння отари твоєї. Проклятий ти у вході своїм, і проклятий ти в виході своїм. Пошле Господь на тебе прокляття і замішання, і нещастя на всякий почин твоєї руки, що ти зробиш, аж поки ти не будеш вигублений, і аж поки ти скоро не загинеш через зло твоїх чинів, що опустив ти мене. Приліпить Господь до тебе моровицю, аж поки вона не вигубить тебе з-над землі, куди ти входиш посісти її. Ударить Господь тебе сухотами, і пропасницею, і запаленням, і гарячкою, і мечем, і посухою, і іржею, і вони будуть гнати тебе, аж поки ти не загинеш. І стане небо твоє, що над твоєю головою, міддю, а земля, що під тобою, залізом. Дасть Господь замість дощу краєві твоєму куряву, а порох із неба буде сходити на тебе, аж поки не будеш ти вигублений. Віддасть тебе Господь на поразку твоїм ворогам, однією дорогою ти вийдеш навперейми його, а сімома дорогами втікатимеш перед ним, і будеш розпорошений по всіх царствах землі. І буде твій труп на їжу для всякого птаства небесного та для худоби земної, і не буде нікого, хто б їх пополошив. Ударить тебе Господь єгипетським гнояком, гудзами, лишаями, струпами такими, що не зможеш їх вилікувати. Ударить тебе Господь божевіллям, і сліпотою, і туподумством, і будеш ти мацати в південь, як мацає сліпий у темряві, і не матимеш поводження в дорогах своїх, і будеш ти по всі дні тільки утискуваний та грабований, та не буде кому боронити. Одружишся з жінкою, та хто інший лежатиме з нею. Хату збудуєш, та в ній не сидітимеш, засадиш виноградника, та не будеш користатися ним.
Заколений буде віл твій на очах твоїх, та їсти не будеш із нього. Твій осел буде заграбований перед тобою і не вернеться до тебе. Отара твоя віддана буде ворогам твоїм, і не буде кому боронити тебе. Сини твої та дочки твої будуть віддані іншому народові, а очі твої будуть бачити й гинути за ними цілий день, а твоя рука не матиме сили. Плід твоєї землі та весь труд твій поїсть народ, якого ти не знав. А ти будеш тільки утискуваний та гноблений по всі дні. І ти збожеволієш від того, що бачитимуть очі твої. Ударить тебе Господь злим гнояком на колінах і на стегнах, від якого не зможеш вилікуватися, від стопи ніг твоїх і аж до черепа твого. Відведе Господь тебе та царя твого, якого поставиш над собою, до народу, якого не знав ти та батьки твої, і ти будеш служити там іншим богам, дереву та каменеві. І станеш ти страхіттям, поговором та посміховищем серед усіх народів, куди відведе тебе Господь. Багато насіння винесеш на поле, та мало збереш, бо пожере його сарана. Позасаджуєш виноградники й будеш обробляти, та не будеш пити вина й не будеш збирати, бо пожере його черва. Будуть у тебе оливки по всім краї твоїм, та оливою не будеш маститися, бо поспадає оливка твоя. Ти породиш синів і дочок, та не будуть для тебе вони, бо підуть у неволю. Усяке твоє дерево та плід твоєї землі обсяде черва. Приходько, що серед тебе, піднесеться понад тебе високо-високо, а ти зійдеш низько-низько. Він тобі позичатиме, а ти йому не позичатимеш. Він стане головою, а ти станеш хвостом. І прийдуть на тебе всі оці прокляття, і будуть гнати тебе, і доженуть тебе, аж поки ти будеш вигублений. Бо не слухав ти голосу Господа Бога свого, щоб виконувати заповіді Його та постанови Його, що Він наказав був тобі.
І будуть вони на тобі на ознаку та на доказ, та на насінні твоєму аж навіки, за те, що не служив ти Господові, Богові своєму, у радості та в добрі серця і рясноти всього, що будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе, у голоді й в прагненні, і в наготі, і в недостатку всього. А він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Господь нанесе на тебе народ іздалека, з кінця землі, так як летить орел, народ, що мови його ти не розумієш, народ жорстокий, що не зважатиме на старого, а для юнака не буде милостивий. І він буде жерти плід твоєї худоби та плід твоєї землі, аж поки вигубить тебе, і він не позаставить тобі збіжжя, ані виноградного соку, ані оливи, ані породу биків твоїх, ані котіння отари твоєї, аж поки вигубить тебе. І він буде облягати тебе в усіх твоїх брамах, аж поки порозвалює по всім твоїм краї твої міцні і укріплені мури, на які ти надіявся. І буде гнобити тебе в усіх твоїх брамах, по всім твоїм краї, що дав тобі Господь Бог твій. І будеш ти їсти плід утроби своєї, тіло синів своїх та дочок своїх, що дав тобі Господь Бог твій, в облозі та в утиску, яким будеш гнобити тебе твій ворог. Кожен найлагідніший <clears throat> серед тебе і найбільше випещений буде око його лихе на брата свого, і на жінку лоня свого, і на решту синів своїх, що позаставить їх ворог, щоб не дати ані одному з них тіла синів своїх, що буде він їсти, бо йому не позастанеться нічого в облозі та в утискові, яким буде утискати тебе твій ворог по всіх твоїх брамах. Найлагідніша між тобою і найбільше випещена, що через пещення та ніжність не пробувала ставити на землю стопи своєї ноги. Зле буде око її на мужа лоня свого, і на сина свого, і на дочку свою, і на послід, що виходить з-поміж ніг її при породі, і на дітей своїх, що породить, бо поїсть їх таємно через недостаток усього в облозі та в утиску, яким буде гнобити тебе твій ворог у брамах твоїх.
Якщо ти не будеш додержувати, щоб виконувати всі слова цього закону, написані в цій книзі, щоб боятися того славного і страшного імення Господа Бога твого, то Господь наведе надзвичайні порази на тебе та порази на насіння твоє, порази великі та певні, і хвороби злі та постійні. І наведе він на тебе всякий єгипетський біль, якого боявся ти, а він пристане до тебе. Також усяку хворобу та всяку поразу, що не написана в книгі цього закону, наведе їх Господь на тебе, аж поки будеш ти вигублений. І позостане нас, вас мало, замість того, що були ви, щодо численностей, як зорі небесні, бо ти не слухався голосу Господа Бога свого. І станеться, як Господь радів був вами, коли робив вам добро і коли розмножував вас, так буде радіти Господь вами, коли вигублятиме вас та коли винищуватиме вас, і ви будете вирвані з-над цієї землі, куди ти входиш посісти її. І розпорошить тебе Господь серед усіх народів, від кінця землі аж до кінця землі, і ти служитимеш там іншим богам, яких не знав ані ти, ані батьки твої, дереву та каменеві. І поміж цими народами не будеш ти спокійний, і не буде місця спочинку для стопи твоїх ніг. І Господь дасть тобі там серце тремтяче, і ослаблення очей, і омлівання душі, і буде життя твоє висіти на волоску перед тобою, і ти боятимешся вдень та вночі, і не будеш певний свого життя. Уранці ти скажеш: о, якби вечір, а ввечері скажеш: о, якби ранок, зо страху серця свого, що будеш боятися, та з видіння очей своїх, що будеш бачити. І верне тебе Господь до Єгипту на кораблях тією дорогою, про яку я казав тобі, що вже більше не побачиш її. І там ви провадим, продаватиметеся ворогам своїм за рабів та за невільниць, та не буде покупця. Амінь.